Розпочалась восьма сесія сьомого скликання у стінах Тернопільської обласної ради. У залі 51 депутат. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. Під час восьмої сесії Тернопільської обласної ради сьомого скликання депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Тернопільської області» посмертно 17 героям, які загинули під час російсько-української війни. Нагадаємо, що вручення посвідчення та нагрудного знака «Почесний громадянин Тернопільської області» супроводжується виплатою одноразової грошової допомоги у розмірі 10 мінімальних заробітних плат родинам полеглих воїнів. Серед основного депутати одностайно підтримали звернення до міжнародних партнерів щодо підтримки плану перемоги.
Нам дуже важливо, щоб наші партнери, партнери нашої області, з якими укладено раніше договори про партнерство чи меморандуми, щоб наші партнери нас вкотре почули.
Ми сьогодні звернулися до всіх наших партнерів, з якими є підписані угоди обласної ради, з нашими польськими колегами, з нашими європейськими колегами. Ми до них всіх ті звернення направимо для того, щоб вони працювали зі своїми урядами, з неурядовими організаціями.
Приділили увагу і господарським питанням.
Також сьогодні було декілька господарських питань, тому що наші комунальні установи розвиваються, працюють. Зокрема, ми надали дозвіл нашій обласній клінічній лікарні на розроблення проектної документації для створення реабілітаційного комплексу в обласній лікарні. І незабаром він буде створений. Також були інші декілька господарських питань, які стосувалися наших комунальних підприємств.
Окрім того, за рішенням сесії 2025 рік проголошено роком митрополита Андрея Шептицького. Також під час засідання територіальна виборча комісія представила двох депутатів на місце тих, що вибули. Відзначили і двох тернополян нагородами Верховної Ради України, військовослужбовця Збройних сил України та заступницю начальника управління секретаріату Тернопільської обласної ради.